Стрітення Господнє. Історія свята, традиції та заборони, прикмети. Щорічно п'ятнадцятого лютого українці святкують Стрітення. Для християн східного обряду це одне з дванадцяти найголовніших свят у календарі. Проте у Стрітення є й дохристиянська історія. Християнська історія свята. Для християн це свято знаменує важливу подію – зустріч Ісуса з праведником Симонеоном і пророчицею Анною, які впізнали Месію у звичайному немовляті. Відбулася зустріч у Єрусалимі, коли Діва Марія принесла Ісуса на посвяту. Історія свята ж цього дня сягає третього-четвертого століть, саме тоді згадки про Стрітення вперше зустрічаються у творах християнських святих. А офіційно у всій Візантійській імперії цей день було визнано святом у п'ятсот сорок другому році за правління імператора Юстиніана. Стрітення символізує не тільки зустріч Старого і Нового Завітів та явлення немовляти Ісуса світові. У народному побуті цей день здавна вважається зустріччю зими із весною. Дохристиянська історія свята. Святкування Стрітення в Україні походить ще з дохристиянських часів. Його тоді також називали Стрічення, Стріщення, Громниці або Зимобор. У народі вірили, на Стрітення зима вирушає туди, де було літо, а літо туди, де була зима. По дорозі вони зустрічаються та сперечаються між собою. Хто виграє у суперечці, той ще залишиться на цих землях господарювати. Якщо до вечора потеплішає, то виграло літо і скоро будуть потепління. Якщо ввечері стане холодніше, то зима ще зостанеться на деякий час. Традиції та заборони. На честь Стрітення Господнього у церквах святять воду. Християни вірять, що ця вода має чудодійну силу і може зберігатися тривалий час, не втрачаючи своїх особливих властивостей. Також у храмах освячують свічки. Вони вважаються головним засобом для очищення будинку, приборкання сварок, лікування душі й тіла. Їх дбайливо зберігають цілий рік біля ікон та запалюють під час домашньої молитви. У це свято можна попросити у Господа допомоги в справах і здійснення мрій. У народі вірять, що щирі прохання будуть почуті й виконані. Натомість у день Стрітення категорично не можна лаятися та сваритися. Не варто також займатися важкою фізичною працею, існує й заборона на водні промисли, йдеться, зокрема, й про миття. Не рекомендовано на Стрітення вирушати в далеку дорогу, щоб не потрапити через мінливу погоду в серйозні неприємності. Прикмети. Якщо цього дня наступала відлига, то весна буде погана, холодна й сира. Заметіль на Стрітення передбачала, що весна буде пізньою. Якщо на Стрітення горобець в калюжі напився, весна наближається. Тепло на Стрітення Господнє до ранньої весни.
Випав сніг означає, що весна буде пізньою та дощовою. Якщо в цей день не видно сонечка, чекай суворих морозів.